Екзитполів. За будь-якого розвитку, кажуть аналітики, політика Польщі щодо України не зміниться. Обидва кандидати бачать українців у європейській родині і будуть, хоч і по-різному, відстоювати українське питання на Заході. А от хто робитиме це ефективніше, дізнавалася Юлія Ярмоленко.
До першого туру виборів єдиною інтригою, здавалося, буде переможний відрив чинного президента Броніслава Коморовського. Ще на початку року за нього були готові віддати свої голоси від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти відсотків виборців. Однак енергійна передвиборча кампанія сорокатрирічного Анджея Дуди, критика чинної влади та надмірного впливу Євросоюзу гарантувала кандидату майже тридцять п'ять відсотків голосів. Коморовському дістався на відсоток менше.
Dzisiaj
Сьогодні дві третини польських банків у руках іноземного капіталу. Полонізація банків необхідна.
Натомість шістдесятидворічний Коморовський переконаний, нині не час для радикальних змін, а тим паче для переосмислення відносин із Є С.
Nie można.
Ми не можемо підтримувати людей, які хочуть протиставляти Польщу Заходу та Європейському Союзу. Ефективна політика нині – будувати міцні відносини всередині Польщі та із нашими сусідами.
Натомість у своїй позиції щодо України кандидати єдині, переконані експерти.
Both candidates and really pretty much across the political spectrum, um, the views are that Ukraine is critically important, strategically important, that it needs to have uh, be uh, closely aligned.
Обидва кандидати вважають, що Україна критично важлива, що вона має бути тісно пов'язана із Заходом загалом та Є С зокрема. Але жоден нині не підтримує відкрите озброєння України.
Ні Дуда, ні Коморовський не наважаться лобіювати і членство в Є С для України.
Should Poland spend more on helping Ukraine?
Чи повинна Польща більше допомагати Україні?
Uh, absolutely. Uh, and, you know, I, I think uh, I think Poland in this should be doing.
Безумовно. Але чи сильно це допоможе, якщо Польща відкрито закликатиме прийняти Україну до Є С?
Um, but would it be super helpful for Poland to call openly for uh, E U membership for Ukraine?
Ми залишимося наодинці в цьому питанні. Працювати із Є С – це як робити ковбасу, коли ти просуваєш свою позицію, але оздоблюєш її більш прийнятними фразами.
We would be isolated in this view. So we should be, you know, this
І в цьому питанні Броніслав Коморовський довів свою ефективність. Натомість член Європарламенту і водночас відкритий євроскептик Анджей Дуда вже заявив, Польща має перекалібрувати відносини з Німеччиною, аби Берлін ставився до Варшави як до рівні. Зокрема, вважає Дуда, Польща має відігравати більшу роль у формуванні позиції Є С щодо української кризи. Чи допоможе такі амбіції Києву, невідомо.
for Komorowski, we, we know what he can do.
Ми знаємо, на що здатний Коморовський, а от Дуда побачимо.
And for Duda, we would have to see. Um, but the question is, is, is important one because it's about, especially with, with President Duda, uh, will he be able to build the needed alliances with Western Europe uh, that are necessary to help Ukraine?
Питання у тому, чи зможе він побудувати із Західною Європою союзні відносини, необхідні для допомоги Україні. І йдеться здебільшого про відносини з Берліном. Для Польщі було би гарно впливати на Німеччину зсередини, аби Україна і надалі зближувалась із Є С.
Амбіційний Дуда, який обіцяє зміни, чи поміркований Коморовський, який гарантує стабільність. За будь-якого сценарію одне залишиться незмінним – позиція щодо Росії у конфлікті з Україною.
Poland Sees the conflict between Russia and Ukraine playing out in the war in Donbass as uh, critical for Europe's security as a whole, and therefore critical for Poland security in particular.
Польща бачить конфлікт між Росією і Україною, який вилився у війну на Донбасі, критичним для європейської безпеки загалом і для польської зокрема. Тому це стратегічне питання. Росія нічого не може зробити, аби змінити позицію Польщі ні через відкриті угоди, ні з-під поли.
Uh, so this is a strategic issue and uh, cannot be bargained with.
Юлія Ярмоленко, Голос Америки.